Всім вітання, слава Україні! Обіцяю своєму підписнику зробити невеличке відео по розмірам цієї приблуди. Отже, для Миколи з Дніпропетровщини, моєму підписнику, зараз дещо розкажу по розмірах. Ну і не тільки для нього, можливо, ще буде кому цікаво, хто хоче зробити, але не знає, від чого відштовхнутися. Отже, робив приблуду з того, що було. Були в мене півосі на, ну, півосі під такі ступиці, як у мене на возі. Ось, ну, на возі, на прицепчику. Я зняв звідси два колеса, от, і переставив на оцю приблуду. Значить, що по розмірах? Значить, основна оця йде труба. У мене була труба п'ятдесята двохдюймова. Вона два сорок. Довжиною два сорок. Значить, сюди до прицепного я тут таку стоечку п'ятдесят сантиметрів зробив. Ну, а причепне просто труба в трубі зробив, отак вона, щоб крутилася. Ну, просто саме просто те, що я видумав. Так, тут я зробив гребіночку для того, щоб зачеплювати цепочку, цепку. Так, тут зробив дві таких, як би сказати, ну, приварив таку железяку для того, щоб колодка не проскакувала вгору сюди. От, а чіплялася. Ну, це десь посередині трошки більше там, не знаю, десь на метр сорок. Ну, я думаю, тут нема різниці, де її ближче, далі. Зробив дві таких розкоси, на всяк випадок було. Так, що тут? Значить, оця верхня, верхній уголок, це, здається, уголок шістдесят п'ять на шістдесят п'ять чи шістдесят, ну, неважно, в кого що було. У мене те, що було, те я і приварив. Ні, це сімдесят п'ятий уголок. Значить, а це уголочок шістдесят п'ять сантиметрів. Значить, отут внизу у мене вийшло від цього уголочка до цього сімдесят п'ять сантиметрів, на десять сантиметрів ширше. Значить, висота стойки оцієї шістдесят. Ну і все. Оце і все. Зробив тут також розкосні. І гребіночка також для того, щоб зачіпляти таким цепом. І все. Оце і вся приблуда. Отже, шістдесят п'ять, низ сімдесят п'ять. Висота шістдесят. Колеса на шістнадцять. Такі в мене стоять. Старенька вже резина.
Отаке коротко і все, вона легко катається, ось одною рукою беру і поїхав. Тож, хто хоче зробити, все дуже просто. З чого є, який матеріал, ще які питання, будь ласка. Все, всім пока. Все буде Україна.